Тут у мене триста тридцять грам ледь теплої води. Прям єлі-єлі-єлі. Додаю сюди вісім грам сухих дріжджів. вісім грам. І стільки ж цукру. дев'ять получилось. дев'ять то дев'ять. Тепер я це все розміщую. Я не буду залишати активуватися. Я не люблю опару, не знаю чому. Не можу сказати. Мені не подобається. Мені більше подобається, коли отак от дріжджі просто розчинили, потім додали, все змішали і потім вони вже підходять. Тепер сюди п'ятсот грамів борошна білого пшеничного, вищий гатунок. І я його не просію теж. Я вважаю, що це зайве. Коли гарне борошно, то гарно і смачно буде навіть не на просіяному борошні. п'ятсот грам борошно, саме в борошно зверху. Додаю сіль. Стільки ж саме, скільки і цукру, дев'ять грам. Цукор взагалі він являється, навіть якщо ви робите щось, якісь солоні страви, навіть просто м'ясо, все одно додають трошки цукру, тому що цукор є природним підсилювачем смаку. І сюди ж, в борошно, я додаю олію. Одну столову ложку. Так само вийшло дев'ять грам. Тепер зараз я все це буду замішувати. Спочатку ложку, як зазвичай. По старій схемі. Спочатку ложка, потім руки.
І тепер зараз мені найголовніше зібрати все з миски. Це борошно, тому що борошно я використовую одразу все, саме тому я все зважую. Від борошна я розраховую, скільки дріжджів. Я зазвичай, ну, у мене є рецепти, де я клала і один відсоток від борошна дріжджів, ну, саме в хлібі. В здобі там, звичайно, більше. Тут у мене півтора відсотка. Тому що від борошна вираховується кількість води, кількість дріжджів, кількість солі. І тепер починаю мій любимий французький заміс. Відбиваю. Воно буде розлазитися. Це нормально. Особливо з розрахунку того, що ну, тут у мене шістдесят шістдесят сім відсотків вологість. Знову ж, вологість розраховується від кількості борошна. Тобто у мене вода займає шістдесят сім відсотків від кількості борошна. Тому тісто, в принципі, воно буде рідковате. Але я дивлюся, ну, от, моє таке спостереження, коли олію додаю в борошно під час так от замішування, тісто якось більше одразу тримається купи, навіть от шістдесят сім відсотків вологості. В принципі, це, ну, це вже не сильно то і висока вологість, але тим не менше вже і не низька. І тим не менше з тістом можна спокійно працювати, він, воно не розлазиться. Бо коли я вже не пам'ятаю, що я робила, ну, теж з такою вологістю, то ну, олію я там додавала по-іншому, то там тісто аж пливло, розлазилося. А тут ізначально воно Звичайно, воно буде братися до рук. Це нормально. Так і має бути. Працюємо, відбиваємо. Я, ну, відбивання, такі заміси, я не буду прискорювати відео для того, щоб бачили, як довго я вимішую насправді. Бо коли відео прискорено, можете подумати, що там, а, та що там, пару хвилин і все. Якщо нудно дивитися, то завжди можна перемотати або пришвидшити. В YouTube є така функція. Взагалі такий заміс, взагалі для замішування гарно, для розвитку клітковини розтягування і відбивання. Ось такий французький заміс, він якраз поєднує, тягнеться, відбили, склали, тягнеться, склали, потягнули, відбили, склали. В принципі, вже тісто починає потрошки відлипати від стола. Там, де вже воно прилипло, воно, звичайно, буде там братися. Така функція в нього є. Але ми продовжуємо. Воно доволі, доволі швидко стає, починає ставати гладесеньким. Скільки тут пройшло, буквально, мабуть, хвилин сім-вісім. І воно вже Треба відбивати. При такому, коли тісто добре вимішано, вже розвинулася клітковина, то і дріжджі будуть швидше працювати краще. Вже починає тягнутися. Зараз ще буквально пару хвилин, воно вже стає гладесеньким. Зараз воно по тонкому розірвалося. І знову. Вже починає тягнутися, вже там десь починає відкриватися глютенове вікно. Я його зараз, поки хай відпочине, помию мисочку і ручки заодно. Чиста мисочка, трошки олійки. Добре, так змастити мисочку. На ручки, щоб легше було брати. І ось наше гарне м'ягесеньке тісто.
Я його ще так трошечки придати вигляд презентабельний. Знімається все-таки в кіно. Тепер плівка. Накриваю плівкою і залишаю, даю йому відпочити буквально півгодинки. Потім я подивлюся по ньому. Я буду або складати, або розтягувати. Тобто я подивлюся, як він себе буде, як тісто буде себе вести. Але зараз півгодини відпочинку. Для того, щоб не прогавити, можна поставити собі будильник на телефон, завести там через півгодини, щоб він пропищав. Е, можна трошки довше, але мінімум двадцять хвилин. Мінімум двадцять хвилин. А я залишаю на півгодини. Що я можу сказати? Півгодини пройшло, а тісто почало рости. А я хотіла. Наче я його так от просто поскладаю. <laughs> Воно вже росте. Я хотіла його порозтягувати, а воно росте. Ну, взагалі шикарно. Тягнеться просто. Все залишаю, тепер, виходить, десь на годинку підходити. На годинку підходити, а потім буду формувати. Пройшло у мене десь годинка. Добресенько вже тісто підійшло. Зараз я буду його форматувати, формувати, форматувати, бо ж я вже під кінець дня заговарююсь. Отже, якщо, наприклад, немає форми, але хочеться або хочеться кругленький хліб, він має сформований підійти. Якщо його просто покласти, він буде розповзатися, ну, якби він більше вшир піде, в діаметр більше збільшиться, аніж висоту. А, тому для цього потрібно спочатку, щоб він побув в формі, підійшов, набув в висоту, пішов. І якщо, наприклад, немає оцих модних зараз нових форм, які прийшли до нас з-за кордону, то що можна зробити? Береться будь-яка каструлька або мисочка тією формою, яка вам хочеться. Пергамент.
Я його ще пожмякаю, щоб він був простіше з ним було працювати. Пергамент складаю спочатку так пополам і знову пополам. Тепер перевертаю. Тут приблизно в мене середина. Отже, я маю оці складки розрізати десь до цієї сторони, до стінки. Розрізаю цю складку. І от і ці дві складки десь отак. І таким чином гарно, добресенько імпровізована форма застелена. Тепер формую хлібчик, борошно на стіл, борошно на тісто. Дуже легко відійшло, чистенько все. Ні до чого не пристало. Я цього разу особливо не буду заморачуватися. І бульбашки, пузирки ще я потроху натягую. Формочку я опускаю цією гладенькою стороною вниз, тому я її добре по ній борошном пройдуся, змащу. І по формочці по силікону так само. І тепер її сюди.
Це ось така гарненька. Зараз її ще хлібчик обов'язково, де плівка моя? Обов'язково накриваю плівкою. Та що ж таке? Обов'язково. Тепер я буду відправляти хліб підходити в холодильник на, на ніч. На ніч. Підійде він, випікати я вже буду завтра. Свіжесенький хлібчик зроблю собі, мені потрібно на завтра. Отже, завтра зранку я його і випечу. Якщо ви не хочете в холодильник, дуже сильно поспішаєте, для вас це довго чекати, можете спокійно його залишити, щоб він так підходив. Підійде, ну, ви ж бачили, година <laughs> і так вже підійшов. І цього разу підійде, аж на раз. Але я рекомендую все-таки через холодильник, тому що, ну, смачніше через холодильник, от чесно. Коли дріжджі не так сильно працюють, плюс формовка буде гарна, тоді буде на наступний день, коли тісто буде холодне, легше буде там зробити надрізи. Ну і плюс, плюс смачніше. Все, що проходить через холодильник, коли дріжджі повільно працюють, ну от воно смачніше. Як там не крути. Навіть, здавалося, просто вода, сіль, цукор і олія, а смак буде значно краще, якщо воно швидко буде так підніматися. Але ви вирішуєте самі. Я перед холодильником зараз хвилин двадцять, в мене тісто трошки відпочине, прийде в себе після того, що з ним зробили, і я відправляю на ніч в холодильник. дванадцять годин в холодильнику. Так добре хлібчик підійшов. Зараз я його буду діставати. Знову пергамент. Щоб дістати його на пергамент. Знову пергамент жмакаю. Пергамент трошечки олійку змащу, бо щось він дуже добре розійшовся. Хлібчик. Красивий. Зараз цей пергамент дістану.
Такий він гарний. Зараз я зроблю невеличкі надрізи, продекорую його трошечки. І один великий надріз. Тепер я його відправляю в сковорідку. Зараз я ще накрию його, тому що поки він в мене буде грітися, поки він буде грітися двадцять хвилин, в мене буде грітися духовка. А потім вже буду відправляти духовку, розігріваю до двохсот тридцяти градусів. І заодно разом з духовкою розігріваю деко, в яку я його поставлю. Ну, сковорідку поставлю в гарячу деко. Так, моє гаряче деко. Хліб зараз відкриваю, ставлю сюди хлібчик. Тепер я в деко наливаю трошки гарячої води. Буквально трошечки, щоб мені її вистачило буквально на перші двадцять хвилин. двадцять хвилин я випікаю при температурі двісті тридцять градусів, потім знижую температуру до двохсот градусів і випікаю таким чином іще двадцять хвилин. Ітого сорок хвилин. А зараз в духовку. Якщо вода залишиться після двадцяти хвилин при двісті тридцяти, я воду приберу. Мені води багато не потрібно. Хлібчик вже спікся. Зараз, ай, гаряче. Я його дістаю. Зараз збризгую водичкою, накриваю рушничком і даю йому ще доходити. Холонути і доходити. Він таким чином буде доходити. А розрізають хліб завжди холодним. Хлібчик вже схолов. Такий хрусткий, гарненький, м'ягесенький. Аж занадто м'ягесенький. Такий гарний, м'ягесенький вийшов. Зараз спробую.
М. І дуже смачний. Прям сильно смачний. А скоринка шикарна. Дуже гарний хліб, дуже смачний. Легко робиться, обов'язково потрібно робити і насолоджуватися домашнім смачним хлібом. В магазині ви такого точно не купите.